Задача президента – сформувати патронат всередині країни для згуртованості, для єдності наших людей в різних куточках країни. В першу чергу хочу подякувати громадам Сумської області, тому що керівники, які зараз здійснюють роботу, знаходяться в надзвичайно складних умовах, знаходяться під постійним обстрілами, під постійною загрозою і тим не менш роблять все для того, щоб люди, заради яких вони працюють, отримували свої всі можливості життєзабезпечення. Наші хлопці військові зараз роблять свій подвиг, ви робите свою роботу. Цей проект, проект патронату між територіальними громадами, між областями, між містами, Міністерство розвитку буде продовжувати. Це буде нашим одним з ключових проєктів.
Шановний Олексій Володимирович, в Сумській області ви завжди приділяли досить багато уваги. Сумщина як форпост сьогодні захищає і свою територію, і всю Україну. І сьогодні відбуваються історичні події в Сумській області, які важливі для нашої перемоги. Але для того треба було зробити багато чого для оборони і Сумщини, і України в цілому. Фортифікаційні споруди без допомоги громад, без допомоги областей, Львівська, Тернопільська, Київська, всі працювали тут і створили цей форпост надійний. Сумщина ніколи теж не залишалась, коли нашим громадам з інших областей, які потребували тої допомоги, Харківщина, Херсонщина, теж туди їхали наші конвої з наших районів, з наших громад, з наших областей і цю допомогу надавали. Завдячуючи тому, що ви виявили таке велике бажання надати допомогу нашим громадам, які потребують сьогодні цієї допомоги, тому що щодня, щогодини проводяться обстріли з боку ворога.
Мені дуже приємно, що сьогодні до нас приїхали наші колеги. Ми вам дуже-дуже вдячні, що ви відкликнулись. Ми сподіваємося на плідну з вами працю.
Я хочу подякувати в першу чергу, і це щиро, президенту, його команді, вам і вашій команді за те, що ви на такому високому рівні започаткували саме дружбу громад. Бо Охтирка – місто-герой, я з першого дня говорив, що місто героїв.
Мені дуже було цікаво поспілкуватись особисто з людьми, і ми знайшли спільні мови, як ми будемо працювати далі і допомагати один одному.
Щитом України є прифронтові території. Щитом України є області, є Сумська, Харківська, є громади, є люди в цих громадах.
Наше бажання не тільки формально підписати цей меморандум, але ефективно, як сказав Олександр Володимирович, в терміни, оперативно, коли це потрібно, здійснювати підтримку. Тернопільська громада має багато міст-партнерів, більше 20 активних там в 7 країнах світу. І коли Тернопільська громада буде отримувати запрошення відвідати там місто-партнер наше, ми будемо звертатися до громад Сумщини, ми зараз на Сумщині, так, брати участь в поїздках разом з нами. І ми будемо демонструвати нашу єдність і представляти разом як наші громади, так і нашу державу за кордоном.
Ми, як тилові області, тилові громади, готові долучатися до допомоги. Ми це робимо з першого дня війни, захоплюємося вашою мужністю.
Разом до перемоги. Слава Україні!